У Євгена проблеми з тиском вже 4 роки. 10 місяців тому він переніс інфаркт. Тож тепер без ліків нікуди. Щодня, виходячи з дому, чоловік бере з собою необхідні препарати.
Ліки треба приймати кожен день. Тепер вже від того ніде не підеш. Дуже сильно впливає погода, тому в залежності від погоди бувають одні ліки, інші, то вони завжди приймаються комбіновано.
Гіпертонія – важка і небезпечна недуга. На сьогодні в Україні майже півмільйона таких хворих. Найбільший показник на Львівщині – понад 6 тисяч гіпертоніків.
Підвищений тиск артеріальний тягне за собою практично всю сердечно-сосудисту систему. А і на сьогоднішній день це дуже актуальне питання для України. І тому держава починає впровадження цього пілотного проєкту, так би мовити, перше з осіб, які страждають на гіпертонічну хворобу. В подальшому також будуть цей механізм, ця схема буде впроваджуватись абсолютно на всі лікарські засоби.
Ліки для гіпертоніків стануть доступнішими. Усі 247 препаратів. З прийняттям відповідної постанови держава контролюватиме їх вартість в аптеках.
У якого препарату як яка. В деяких може і до 20%, в деяких до 10%, але ціни в загальному будуть нижчі, тому що первинні ціни будуть сталі. Тобто ціна виробника буде зареєстрована, фіксована, і ціна ввозу імпортного препарату теж буде зареєстрована.
Вже з 1 жовтня гіпертонікам обіцяють відшкодування часткової вартості препаратів.